І це друга частина. І, кстати, всім привіт. Розпаковка, розпаковка під посилочки на чотириста підписників. Друга частина. Далі. Я то, що я витягнула, це такі от чотири гарні жилетки. Це примерно на маленьку таку собачку чи кішечку. От таку велику, як Лексі, і як оці двоє, і оці, оці, оці. Ну, коротше, на великих собачок. Отака от десь середня, така середня, і трошки поменша теж. Так, ну, ви зрозуміли, жилетки дуже гарні. Так, далі. Риємося. О! І що там знайшла? А ну-ка. Це ще одна одяг. Зараз ми її розпакуємо, щоб ви розгледіли, що там. Чик-чик. Це одяг з Гаррі із факультетами Хогвартса. Це Слізерін. Зараз поміряємо на якусь собачку. Щас. Я поміряла на Педі. Це взагалі одежка, типу на Лауру, але так як Лаури нема, на показ піде Педді. Хто пам'ятає цю педяшку любіму Педді? Палець вверх. <laughs> Так, міряємо далі. Е, Павенклав. Чик. Така от красютка. Це якраз на неї одяг. Це саме менший розмір. Блін, у мене фокус трошки не фокусується. О, все. Іди на показ. Далі. Гріфіндор і Ха... Хаффлпаф. Отака от прикольна сімейка Хогвартса получилася. Слізерін. Ні, Гріфіндор, Хаффлпаф, Павенклоу і Слізерін. Ну, та Слізерін. Ну, ви зрозуміли, нехай вони поносять цю одяг, а нехай вони вертаються на свої місця. А далі і ми продовжимо розпаковку. Оті всякі пакетики я сюди поки що положу. Ну що, шукаємо. Ух ти! Ну, оце вже лизательні коврики. Це я теж у Julia's Dogs. Ну що, зараз я всіх їх, всі оці витягну. Ну, отакі от прикольні лизательні коврики. Я кажу, Julia's Dogs, пробач, що я взяла твою ідею, вона просто мені дуже сильно сподобалась. Ти дуже гарно її зробила. І я зробила теж таку зробити. Ну, не знаю. Хватить мені ще тут що-то снять. Ні. А, це то, що я вже побачила. Це в подарунок Love Is. Три точечки і сердечко. Це, мабуть, це письмо було там. Я його бачила. О! Ух ти! Вау! Що я там побачила? Ждіть третю частину, я вам це показую. Давайте, пока!